Північна Македонія має справді надзвичайно цікаву кухню, поєднуючи у собі турецькі, слов'янські, грецькі страви та способи приготування. Зокрема, є великий вибір як м'ясних, так і овочевих страв, м'ясо запечене зазвичай або тушковане, великий вибір як яловичини, баранини, так і свинини. Риба зазвичай річкова, форель, карп або інші. Готують у таві, це такий глиняний або металевий горщик, загалом у ньому готують і м'ясо. Цікава страва тавче-гравче – це запечена та тушкована фасоля у соусі. Тут дуже популярні сири, як свіжі, так і запечені, а також неймовірний вибір овочевих салатів та соусів, як, наприклад, пінджур та айвар. Тут часто готують як турецьку піцу піде, так і класичну італійську. Величезний вибір випічки та просто хліба. Як і всі балканці, тут дуже популярні чевапчичі та плескавіца. Також тут можна знайти великий вибір європейської кухні та чудового македонського вина на будь-який смак. Десерти тут просто неймовірні. Східні солодощі, бахлава, трилече та грецький таан – це така собі запечена паста тахіні з горіхами.
Care am crescut cu ei și-mi dau viața pentru ei. Măi, Doamne, nu pot să întorc spatele când știi la greu fratele. Cum pot eu să nu le dau când ei mă știu că eu am, când ei știu valoarea mea, cum să-mi las familia, ăștia toți sunt.